Тому наша євроінтеграція, вона вже, бачите, рухається дуже активно. В аграрній галузі це також у нас вже економічна євроінтеграція. З важливих питань це нам вдалося також наростити виробництво і експорт продукції з високою часткою доданої вартості. Тому ми не тільки є зараз лідером по експорту по зернових, але також ми є номер один країна експорту по соняшниковій олії, номер сім країна експорту по курятині. І ви бачите, що дуже активно саме відкриття фокусується ринків, відкриття ринків по м'ясо-молочній продукції. Дерегуляція. Сьогодні у нас в Кабміні день дерегуляції. Ми також зараз запропонували два наших законопроекти по дерегуляції. Один із них дуже важливий – це дерегуляція, яка стосується зернового ринку. Так що сподіваємося, що зараз вона прийде якраз на наш Кабмін і також зможемо вже казати більш детальніше. Але що вже було зроблено, це скасовано сорок два дозвільних документи сфери аграрної галузі і внесено біля п'ятдесяти змін до законодавства. Результати вже відчули біля сорока тисяч підприємств. Економічний ефект від регуляції по оцінкам бізнес-асоціації складає біля дванадцяти мільярдів гривень. Логістичний ланцюг тільки на ринку зерна скоротився також по розрахункам бізнесу до десяти робочих днів. Тому дуже простий підхід, дерегуляція та приватизація – це важливі фактори протидії корупції в аграрній галузі. От. І міністерство з самого початку заявило, що ми не будемо аграрним квазіхолдингом, тому готові передати на приватизацію фонд держмайна всі підприємства, що зараз є в нашому підпорядкуванні, при тому, що вже були, вже були передані на фонд держмайна в даний момент тринадцять підприємств і чекають на розпаювання майже десять тисяч гектарів. А це вісім тисяч людей чекають свого законного права, коли земля буде розпайована і передана відповідно їм. Хочу також сказати, що вважаємо, що одне з досягнень також МінАПК – це показник Transparency International, що аграрна галузь демонструє одні з найкращих показників щодо зменшення корупції от з мінус нуль дев'яносто сім до мінус нуль шістдесят дев'ять балів. Це також, я вважаю, в тому числі підход, те, що ми показали по дерегуляції і по прозорим конкурсам. В цьому році, ви знаєте, що нам вдалося через номінаційний комітет не тільки на позицію міністерства після скорочення, що було зроблено, і ми розпочали інституційну реформу, в тому числі і на державні підприємства було проведено, по нашим оцінкам, біля двохсот конкурсних комісій. Це люди, які також прийшли, як кажуть, свіжа кров в систему державного управління. Хочу сказати, що дуже важливо для нас також стало затвердження Національної ради реформ, єдиної комплексної стратегії і план розвитку сільських територій на двадцять двадцять. Було розроблено спільно з Єврокомісією, ю ес ей ай ді, Світовий банк. І, ну, крім країн-донорів, також приймали інститути, громадське суспільство і народні депутати. сто сімдесят експертів, двадцять чотири робочі групи. Тому це чітка дорожня карта, яку зараз ми спільно з нашими донорами вже втілюємо в життя.
З важливих викликів, це, знаєте, це наша євроінтеграція, тому що нас, це не просто ми кажемо, що відкриваємо європейські ринки, ми відкриваємо європейські стандарти. Один з дуже важливих напрямів є так званий ес пі ес, або в перекладі це є харчова безпека. Це харчові стандарти, які ми маємо започаткувати і запропонувати всередині країни. Нас, в тому числі те, що було розпочато, вже дає можливість експортувати величезну кількість продукції, в тому числі, ви знаєте, що зараз вже офіційно на сайті є Єврокомісії, що десять наших підприємств зараз подані на молочній галузі на фінальне рішення по ринку молока відкриття. Якщо не буде зараз коментарів або заперечень з боку країн-учасників Євросоюзу, ми сподіваємося, що з одинадцятого січня ці підприємства отримують доступ до молочного ринку Євросоюзу. Хочу сказати, що також оцінку галузі є так звана інвестиційна привабливість, коли інвестори, як кажуть, голосують доларом або гривнею, коли вони вкладають в нашу саме економіку. Тому за дев'ять місяців тільки по офіційній статистиці ми бачимо, що загальні інвестиції збільшились дуже, дуже серйозно, капіталовкладення в аграрну сферу, і складають майже сімнадцять мільярдів гривень. От, по нашим оцінкам, що було залучено додаткових майже мільярд доларів США, це ті інвестиції, ті проекти, які розпочалися і йдуть. Ви знаєте, з таких, з таких значимих, великих, це компанія Allseeds, це Україна-швейцарські інвестиції по переробці, екстракції е, соняшникової олії, це початок інвестицій в порти, це компанія Суфле, це компанія Cargill, це такі великі холдинги, як ен сі ейч, які вже інвестували майже мільярд доларів в аграрну сферу і обробляють біля півмільйона гектарів землі і також продовжують інвестувати. Тому ми очікуємо також, що це має великий вплив на всю економіку, і агросектор є також, так кажуть, драйвером по іншим напрямам економіки в тому числі. Хочу сказати приклад вам річкової логістики. Для того, щоб запускати зараз річкову логістику, яка зараз рухається дуже активно, також потрібні баржі, також потрібні, відповідно, буксири, а це, як ми бачили в Миколаєві, працюють повноцінні на повну потужність деякі, деякі заводи вже виробництво саме, саме, скажімо, кораблів і барж для нашої річкової логістики. З великих проєктів, що розпочали, я зроблю зараз мостик до наступного, скажімо, слайду, що ми збираємося робити, це такі проекти, як аграрні розписки, чотири регіони вже працюють досить успішно, і на сорок мільйонів вже видане відповідне фінансування боргове. Економічний ефект, який ми оцінюємо наступного року, може бути при повному запуску близько двох мільярдів гривень. Це дійсно боргові інструменти інвестицій, які підуть в аграрну сферу. Це зараз працює повним ходом проект по зрошенню спільно з Світовим банком.
Працює робоча група, робиться так званий технічний аналіз, і е, наша оцінка, що до інвестицій може бути мінімальна зараз, так, мінімальним розрахунком мільярд доларів США, але економічний ефект – це збільшення врожайності майже три рази в п'ятьох, в п'ятьох областях півдня України. Дуже велика зараз робота робилася, я думаю, що буде дуже скоро також зроблена окрема заява, що рік роботи з Європейським інвестбанком спільно з Міністерством фінансів по залученню, фінансуванню кредитних коштів для аграріїв, тому що що кажуть аграрії? Дайте нам можливість працювати, дайте нам дешеві гроші і дайте нам, будь ласка, ну, нас не чіпайте. Не чіпайте з точки зору дерегуляції і стабільного законодавства. То мова йдеться, зараз закінчу швидко, то мова йдеться про десять мільярдів гривень коштів, які зараз на фінальній стадії з Європейським банком, які ми очікуємо, що до кінця року будуть затверджені. Буквально три хвильки скажу ще додатково про питання, пов'язані з роздержавленням. Хочу, що наша мета – це продовжити роздержавлення. Наша мета, в тому числі питання, пов'язані з Кримом, є на контролі. Це сорок дві компанії, які зараз у нас, ви знаєте, були анексовані і окуповані. І е, я думаю, що приклад з новим світом, коли саме бренд повернувся в Україну і вже виробляється в Україні, і під новий рік новий світ буде на столах українців, це дуже, скажімо, таки значима подія, тому що також ми чекаємо те ж саме і з брендом Масандра, і іншими, скажімо, експропрійованими активами. Приватизація Укрспирта. Ми за те, щоб Укрспирт має бути наступного року приватизований. І це, на наш погляд, це має бути саме дуже такий великий крок стосовно того, щоб цей, в цей напрямок пішли інвестиції і всі спекуляції стосовно будь-то корупційних чи антикорупційних речей були повністю припинені. Держспоживслужба чекає також великий... Да, да. Все, біжу, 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 вже, вже. Все, да. Меня ждут.
Вибачайте, вибачте, будь ласка, колеги, ми вимушені перерватися, необхідно бути присутнім в залі.
Попросили, нет, это самое. Я вернусь через пятнадцать минут, если вы не против. Попросили, нет, нет этого самого. Спасибо.